Всім, друзі, доброго дня! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні я покажу вам нашу розсаду спустя одну неділю після висадки, як ми пережили ці українські морози, бо було б дуже холодно, в нас саме було мінус 2. Що ми з цим робили? Дивіться в цьому відео, буде дуже цікаво. Поїхали! Ось вже поснімали агроволокно. Бачимо, ось це у нас сорт Лівія. Бачимо, який маленький, гарний. Все наша диня. Теж така ж. І ось талісманчик. Бачимо, тут десь не посходив, десь посходив, але потихеньку всходив вже. Потихеньку все добре. Ось цей красень Crimson Ruby, бачимо вже у кожній ячейці посходив. Дивіться, подивіться, який красень. Ах. Просто вообще краса. Зараз температура в теплиці 27 градусів. Зараз я вам покажу нашу пічку, як вона впоралася, а перед цим давайте я дізнаюся температуру торфу. Так, зараз ось ця кнопочка. Температура торфу у нас 27 градусів. Тобто в торфі така ж температура, як в самої теплиці. Добре. Дізельна печка. Всі ви знаєте, що були дуже сильні холода всі ці дні. 3 дні у нас взагалі-то було мінус 2. І розсада могла спокійно легти і більше не рости. Дізельна печка впоралася просто чудово. Вся розсада вижила, пережила ці холода. Все добре. Про печку ви можете подивитися окреме відео на каналі, я там трішки про неї розказав. Тобто у нас все тут добре, все гарно. Я не бачу ніяких проблем. Краса. Єдина проблема, що у центральному рядку, чим ближче до краю, тим бачите, ось вони дуже сильно повитягувалися, прям дуже серйозно. Це через те, що печка в нас стояла саме ось тут. І ось тут ось. І подувала прямо на цей рядок. І тому вона його трішки поплавала, і ось бачите, як прям дуже сильно вирос. Будемо бризкати тілтом, таким же, як у минулому році, для того, щоб заповільнити рост самого стовбура, щоб у нас розвивалась коренева система. І буде все добре. Ось наша диня. Теж почуває себе дуже добре. Зайшла уся диня. Все гарно, все стоїть. Все просто супер. Останній наш сорт Лоріан. 3000 насінин у нас його бачимо, який він гарний. Ось тут навіть дві насінини хтось посадив. Теж бачимо, весь посходив. Виглядає добре. Все супер. Сподіваюсь, це відео, друзі, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Радий був вас бачити. На все добре і слава Україні!